Так, всім доброго дня. Зараз ми пройдемося по тій стороні по беушці. Розкажу, що є по тій стороні. Так, отакий фелт. На гідравлічних тормозах алюмінієвий, непоганий. двадцять шостих колесах. дев'ять з половиною, так, щоб забрати. Сенси, ну, сенси у нас такі є багато, різні комплектації. Алюмінієві двадцять сім і п'ять кола, двадцять дев'ять кола. І різні ціни. Там в районі, здається, від тринадцяти тисяч гривень. бі ем сі, вон такий красавчик є, то взагалі бомба на високу людину. двадцять шості колеса, вилучка бумбер, морзочі, напевно, німецька. Ззаді повітряний амортизатор, ну, дуже, дуже прикольний. Так, спеціалізи такий двохпідвіз, ззаді амортизатор Fox повітряний, алюмінієва рама, двадцять шості колеса, впереді вилка гідравлічна, тормоза гідравлічні. Так, є вон такий Giant, дорожник на двадцять восьмих колесах, на глухій вилучці, алюмінієвий, бюджетний. Потім Хеллер такий алюмінієвий, білий, на гідравлічних тормозах, на двадцять восьмих колесах, крила має. Потім така Каліфорнія є бюджетна алюмінієва на двадцять шостих колесах. Трек такий є теж алюмінієвий. Модель чотири тисячі сто, бюджетний алюмінієвий. На двадцять шостих колесах. Потім Giant такий є бюджетний алюмінієвий. Так, пізніше йде у нас Фокус. На двадцять шостих колесах гідравлічні тормоза, вилучка, рукшок хороший стоїть. Потім рацер такий бюджетний йде на амортизаційній вилучці, хороше сідло, зручне, м'яке. Так, є такий Аров на двадцять шостих колесах, алюмінієва рама, на двох амортизаторах, що передній, що задній повітряні, система ікс ти на касеті, дуже добротний. Потім такий хайбайк є на двадцять дев'ятих колесах, на вилучці Suntour екс ті сі, гідравлічні, на асері. Здається, є багато, ну, таких хайбайків є з різними навісками. Потім так, кросбайк у нас тут є. На двадцять шостих колесах, ні, кросо, не кросбайк, це кросваве. Кросваве. Вилка ер ес те, алюмінієве, тут такий бюджетний велосипед на вібрейках тормоза. Так, далі йдемо Унівега. На гідравлічних тормозах гідравлічна вилучка стоїть, екс сі ар Suntour. Пізніше спеціалізер йде на двадцять дев'ятих колесах, гідравлічна вилка, гідравлічні тормоза. Дуже добротний, в дуже гарному стані, крила має. Пізніше Хеллер, американський бренд, Перекидка Dior, втулки Шимановські на касеті, двадцять шість кола, гідравлічна вилка, X T M, гідравлічні тормоза. Потім Хеллер так же само. Гідравлічна вилка, гідравлічні дискові тормоза, добротний апарат. Потім такий спеціалізер, де, дивіться, з якою вилкою, це десь тридцять два амортизаційна вилочка. Так, потім Хеллер такий, де на гідравлічній вилці, на ер ес те, гідравлічні тормоза чорний. Потім така сенса, як я казав, у нас їх є дуже з різними комплектаціями. Так, є такий Scott ю ес ей, прикольний, на гідравлічні тормоза, передня вилка гідравлічна, задній амортизатор повітряний, на касеті дев'ять, на системі X T. Дуже прикольний. Потім є такий каньйончик у нас на амортизаційній вилочці, ззаді Dior, втулки діоровські. Бюджетний варіант. Так, такий спеціаліст є на гідравлічних тормозах, на гідравлічній вилочці Santora X T M. Потім такий Хеллер теж є. Вилучка ер ес те гідравлічна на гідравлічних тормозах, алюмінієва рама, двадцять шість колеса. Потім такий куб є на гідравлічних тормозах, на гідравлічній вилочці, білий з чорним, непоганий. Потім такий хайбайк є на двадцять дев'ятих колесах, на гідравлічній вилочці, санторовські гідравлічні тормоза. Потім отакий B C йде, бюджетний варіант, тормоза вібрейк, вилучка бюджетна, пружина. Сідушка, правда, силіконова добротна стоїть. Потім такий Накамура японський. Бачите, комплектації є. Крила прикольні такі стоять. Навіть вже кріплення на баночку стоїть. Втулочки алюмінієві хороші. Ну, бюджетний, алюмінієвий. В районі <clears throat> за сім з половиною можемо віддати. Де такий принц хороший? Двохпідвісний на амортизаційних вилках, передня вилочка, рокшок повітряна стоїть добротно, задня радіум теж повітря. То для дівчинки би міг бути такий непоганий, бачите, шатун S L X, ззаді перекидка S L X, втулки добротні, профпідшипник на касеті. Маємо такого Скота, дуже прикольного, в ідеальному стані, практично новий. На гідравлічних тормозах, на гідравлічній вилиці. Приїхав з Швейцарії, на Діорусі весь дуже гарний стан. Потім такий вілер є у нас на двадцять шести колесах, гідравлічна вилка, санторовська, гідравлічні тормоза. Потім отакий каньйон, де швейцарський.
На гідравлічній вилочці. Рокшок фірми на Діори монеточках, на Діорусі. Бюджетний варіант, шість з половиною може віддати на вібреючках. Потім такий Бікс, бренд швейцарський, на Діорусі, на гідравлічній вилці, гідравлічних тормозах. Монетки діоровські, дуже добротний стан. За одинадцять можемо віддати. Нині плюс-мінус китайські за одинадцять продають. Є такі Біанчі, італійський, бюджетний варіант, непоганий, на гідравлічних тормозах обвідних, Магура фірма, на шрамі. Непоганий теж. Так, потім такий вон двохпідвіс М Т Б Кукол теж. Дуже прикольний, на Ікс Т, на касеті. Втулочки діоровські стоять, вилочка передня, рукшок стоїть, задній повітряний амортизатор, сайт. Дуже-дуже добротний варіант. Так, пізніше у нас тут дорожники, то я їх окремо знімлю. Так, така вон Меріда є дуже прикольна на двадцять дев'ятих колесах. Бачите, по стану така непогана на Альтусі, на гідравлічній вилочці, на гідравлічних тормозах. Потім Стівенс такий на двадцять дев'ятих колесах, на касеті, на втулочці шимановській, гідравлічна вилка, гідравлічні тормоза. Трек такий теж непоганий, є червоний з білим, бюджетний, на вібреючках. сім тисяч гривень. Нова сідушка, все як має бути. Центуріон такий добротний є, стоїть, теж бюджетний, на гідравлічній вилочці, на касеті. Потім Б Ц такий непоганий є. Теж за шість тисяч гривень може бути бюджетний варіант, алюмінієва рама, двадцять шість колеса на Алівіо. Так, такий зелененький Скот є з низькою рамою на двадцять сім і п'ять колеса, гідравлічні тормоза, гідравлічна вилочка. Так що, кому буде цікаво, пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, або в інстаграмі пишіть, або в Тіктоці, або в Фейсбуці. Ми повсюду.